Королева, що сьогодні спиш довго?
Королеви! Я сплю так довго, бо мені Сергій дав таку можливість. Бо він сам розбудив Максима, сам його стріпав, сам його відправив до школи, я навіть не чула.
Ну, давай.
А я хіба почула, коли хвилина мовчання, і вона мене розбудила, бо спала з відкритим балконом. Вчора у нас погода спрацювала проти мене. Вчора невідомо якого милого почав падати дощ. Я мала йти ходити, думала, находжу 20 тисяч кроків. Почав падати дощ.
То дощ за мене.
Я нікуди не пішла. І після того, я думаю, раз почав падати дощ, Свята, лягай швидше спати. Що ви думаєте? Я типа вляглася спати. Я як почалася з тим телефоном, з тими переговорами, все кругом шукати, заснула невідомо коли, але заснула. Потім прокидаюся в 4-й годині, до половини сьомої я не спала. Чого? Ну от чого?
Ну і щось там в новинах ти не надибала чи ні?
Нічого не надибала, все, що я надибала, то все не зрозуміло. Але бачите, ранок не дуже добрий в Кривому Розі і в Києві, бо гнида нам спокою не дає. Але мене тішить одне, що дай Бог, щоб то вже потрошки хай йде все до закінчення таке.
Та дай Боже.
І вже буде, дай Бог, все добре. Дай, от іменно дай Бог. Королєва, і ще така новина. Якщо знов стала на вагу. Нашу.
Страшно.
От наша я знов стала на вагу.
Скільки набрала?
Плюс 100 грам. Що за прикол?
Мало. Я вважаю, що мало.
Ти не звезди ти.
Та чого?
І 100 грам набрала, а вчора цілий день я з'їла тарілку борщу, той салат, грушку.
Та ти не їбішуй, та то не треба кожен день важити, бо.
Я місяць не важилась, більше місяця. На що я важила? Не треба мені взагалі важити, я нормально, офігенно виглядаю. Та не можуть бути всі сухенькими.
Ще й тепер на $100 попадеш, то що зробиш?
Ну, не можуть бути всі сухенькі. Що мені не так? Все мені нормально.
Все нормально.
Що тут таке хтось придумав? Чи це я маю худнути взагалі?
Я не знаю, ти не можеш.
Я так наїдала, скільки грошей в це вклала, і тепер
Що тепер просто буде обідно, якщо ти просто.
просто аж обідно взяла і то все схудла. Ну а як? Ну реально, я собі на весну вже купила речі. Я що, схудну і що, і по речах?
Та, і вони на тебе будуть великі. Ну, ти подумай собі, може не треба.
Коротше, ще одне таке. Вчора Максим, бачите, дитина стає доросла, йшов з англійської. Я кажу: Макс, купи по дорозі філе, він каже, що він не буде. Кажу: ну не будеш, то не будеш, кажу, тобі <laughs> нема що їсти.
Та, нема що їсти, то ж філе вчора ти поставила в аерогриль.
Ну,
Я прийшов подивитися, чи воно готове, ну то й відщипнув цей кусочок. Він каже, дай мені кусок. Все філе з'їв. <laughs>
то й файно, з аерогрилю класне філе, бо там немає ні одного кусочка жиру.
Ну, так.
Просто що, посолив, поперчив, поставив аерогриль і запік. До речі, Галя хотіла наш аерогриль.
Який цей?
Угу.
Ти що, на приколі? Та він хай сі буде, я потім буду йти.
Що буде, я новий замовила.
Ну і що, то я потім буду йти десь жити окремо, то що мені все купляти треба буде?
Боже мій, коли ти підеш жити окремо, то вже будуть не аерогрилі, то вже будуть космічні грилі. Успокійся.
<laughs> Ти що, здуріла?
Аерогрилі, коли підеш жити окремо, куди ти від тої цецьки підеш ти?
Ти дурне, що ти вже ти, Галя говорити?
Піде він жити окремо, аерогриль йому лише. Тоді виділяють місто, дайте і подушку туди дам, покривало, вже відтепер на посуду складати.
Ти думала. Але ти не розумієш, я вже майже наскладав. Що?
Коробки?
Ні.
Що наскладав?
На палатку.
Ну,
<laughs> Так що я скоро з'їжджаю.
хіба що на палатку, в ліс.
Я собі подумав, я тут біля хати цю переноску скину з балкону вниз, там зроблю палатку і там жити.
В ліс. Коротше, я так зрозуміла отаке. Зараз швиденько роблю всі свої справи, і я мушу до вечора, поки дощ. Хоча намальовано на цілий тиждень дощі.
Ні.
А цілий тиждень намальовано дощі, і погода більш-менш нормальна. А з наступного понеділка вночі буде -3.
Ой, що ти городиш?
Хмари, ви тут не ходіть, бо я мушу йти ходити, ви не працюєте проти мене.
Ти ще сьогодні до Галі маєш йти?
Я до Галі?
Ну.
А, до косметолога маю йти на процедуру.
Ну.
Та процедура файна, файна. Я навіть по шиї побачила. Я Сергій казав, що фігня, але він такий знає.
Ні. Ой, Галя, вона дурить тебе, я такого не говорив.
Він такий косметолог до сраки, як і стиліст до сраки, вибачте, таке слово.
Брехня повна, я такого не говорив, і ти мене в цей, не позорь перед Галею, поняла?
Галя говорив. Він каже, що то він мені має робити процедури, що він має мені робити карбокситерапію і все, він тільки говорить, але не робить.
Не говорив, все. А мені каву? Чуєш?
Я його, коротше, звільню з того серсачі і з того косметолога.
Ой, вже не жужи.
Аркадію робити?
Я не знаю, він спить, йду запитаю.
Давай йому теж зроблю. Він